Всім привіт! З вами, як завжди, ваша Тоня. З часу моєї відсутності змінилося дуже багато речей, тому я думаю, мені не потрібно пояснювати, чому я зараз знаходжуся не вдома. В цьому відео я зроблю огляд на мої речі з AliExpress, а також залишу чесний відгук і мою особисту думку про них. Приємного перегляду! Так, перша річ — це Led стрічка, яку я вже давно наклеїла собі на стелю, і я нею неймовірно задоволена. Вона створює супер класну атмосферу в кімнаті і додає затишку. До неї в наборі йшов ось такий пульт для того, щоб переключати кольори. А також кольори можна переключати за допомогою телефону, завантаживши додаток. За допомогою пульта можна переключати стрічку на червоний, зелений, синій, фіолетовий, блакитний, який чомусь виглядає більше як бірюзовий, і жовтий, і white. Тобто він робить такий білий колір. Хоча він не білий, а більше бірюзовий. Також, звичайно, у неї є режим Jump. Тут також ще є Jump номер сім, Fade три. Це дуже гарний режим, він неймовірно плавно переключає кольори, і це виглядає дуже гарно. Fade сім. Також тут є режим Speed Plus і Speed Minus. Тобто за допомогою них я можу регулювати швидкість перемикання кольорів. Також тут є режим Auto, який також перемикає кольори. Ще я можу регулювати яскравість кольору. Я можу його понижувати, підвищувати. Також я можу редагувати яскравість додаткового кольору, підвищувати. А також зробити його автоматично на п'ятдесят відсотків або на сто відсотків. В додатку ви можете редагувати свої кольори і обирати відтінок, який вам більше до вподоби. Мені прийшов додатковий колір жовтий, моїй мамі і сестрі прийшов додатковий колір білий. Ми замовили ще третю стрічку. Цікаво, який додатковий колір попадеться там. <laughs> Мінус саме моєї стрічки — це те, що в перший і другий день у мене перегоріло три світодіода, але вони перегоріли в додатковому кольорі, і тому, коли я включаю основний колір, це взагалі непомітно. І коли я включаю додатковий колір, це також практично непомітно. У стрічки моєї мами та сестри такої проблеми, на щастя, нема. І також важлива інформація, якщо ви хочете замовити стрічку саме з додатковим кольором, вам потрібно вказати п'ятдесят п'ятдесят R G B V V. Якщо ви обираєте просто п'ятдесят п'ятдесят R G B, у вас буде просто вся стрічка в одному кольорі. Оцінка Led стрічки десять з десяти. Другий товар — це були ліани, які ви можете бачити у мене за спиною. Я замовила п'ять штук. Дві ліани я повісила собі на люстру і три приклеїла на стіну. І я дуже задоволена, тому що вони також додають класну атмосферу в кімнату. І в загальному вони просто гарні. Кожна ліана приблизно два метри.
Оцінка ліан десять з десяти. Третій товар – це той товар, який я чекала достатньо довго. Це шість нейлонових струн для моєї гітари. Що одного ранку я прокинулася, взяла свою гітару в руки, і там мене чекав трошки неприємний сюрприз.
Сюрприз! Яким чином? Що мені тепер робити?
На жаль, не можу казати за якість всіх струн, але та струна, яку я поставила, вона доволі якісна і звучить круто.
Я не знаю, що хочу, але хочу кричати. Настільки кричати, щоб потім мовчати. Бо я вже не можу це у собі тримати. Постійно ховати, собі місце шукати. Я не знаю, що далі, але кручу педалі. Педалі свого велосипеду життя. І йду знаходити собі нові пригоди. І йду знаходити собі сенс буття.
Самопіар. Це був уривок з моєї авторської пісні, і якщо ви хочете, щоб я випустила повну версію, напишіть про це в коментарях. Оцінка нейлонових струн десять з десяти. Четвертий, здається, товар – це ось такі чорні навушники. Вони зручні тим, що вони складаються. При їх увімкненні вони починають світитися різними кольорами. Звук доволі хороший, баси присутні і в загальному слухати приємно. Коли в них дуже довго сидіти, особисто мене починають трохи боліти вуха. Але я думаю, я просто задовго сиджу в навушниках. Оцінка чорних навушників дев'ять з десяти. Далі мені прийшли ось такі навушники для моєї молодшої сестрички. На мою думку, вони нереально милі і круті, тому що у них є котячі вушка. Давайте їх розпакуємо. Вони також складаються, і коли їх розкласти... Ну подивіться на це! Давайте їх вимкнемо, і ви взагалі впадете. Після цього я захотіла собі такі самі. Вони ще є у ось таких кольорах. В комплекті йде ось такий шнур для під'єднання до телефона і шнур для зарядки. На рахунок звуку я не можу сказати, що вони прямо дуже круті, але баси чути і в загальному нормально. Оцінка навушників з вушками дев'ять з десяти за їхні вушка. І остання річ на сьогодні – це гірлянда. На щастя, вона прийшла дуже вчасно, і ми змогли прикрасити нашу ялиночку. У гірлянди є вісім режимів, і вона достатньо яскрава. Оцінка десять з десяти. Ну ось і на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і напишіть в коментарях, чи хочете ви другу частину, тому що я маю ще товари, які я хочу вам показати. Нагадаю, що всі посилання я залишу в описі. І всім па-па!
Мама!